Після аварії на Чорнобильській атомній електростанції у 1986 році із зони у 30 кілометрів навколо неї було виселено людей. Створені там людьми системи, населені пункти, поля, сади, дороги зараз під владою дикої природи. Чому відбуваються такі зміни у природі, тобі пояснить це відео. Екосистема – сукупність живих організмів, які пристосувалися до спільного існування в певному середовищі життя, утворюючи з ним єдине ціле. Організми і середовище взаємодіють за допомогою енергії та речовини, які переходять від неживої природи до живої. Перетворення енергії і речовини відбуваються через системи живлення. Від живої природи енергія знову переходить до неживої. В екосистемі живі організми оточує порівняно однорідне фізичне середовище – наземно-повітряне, ґрунтове чи водне. Характерною рисою екосистеми є співвідношення між автотрофами, які самі утворюють органічні речовини, і гетеротрофами, що споживають готові органічні речовини. Між організмами утворюються харчові ланцюги. У системі підтримується різноманітність видів організмів. Вони забезпечують колообіг і накопичення енергії. Кожна екосистема містить чотири функціональні компоненти – чинники неживої природи та організми, утворювачі, споживачі, руйнівники. Чинники неживої природи включають усе оточення, звідки організми беруть засоби для існування і куди виділяють продукти життєдіяльності. Наприклад, екосистема луки містить ґрунт, повітря, вологу і температуру середовища як чинники неживої природи. Який чинник неживої природи ми не згадали для луки? Освітленість сонячним світлом. До утворювачів належать рослини та інші організми, в яких відбувається процес фотосинтезу і утворюються органічні речовини. Та сама лука багата на зелені трав'янисті рослини – конюшину, пирій, кульбабу, деревій тощо. Споживачі – це організми, які живуть за рахунок поживних речовин, синтезованих утворювачами. Екосистему луки населяють комахи, дрібні гризуни, як от полівки та хом'яки, зайці.
Заходять на луку поживитися копитні, косулі, лосі. Тут полюють лисиці, хижі птахи. Хижаки також є споживачами готових органічних речовин. Руйнівники – це сукупність організмів, які розкладають органічні сполуки до стану мінеральних речовин. До них належать бактерії, гриби, комахи та інші організми, які живляться мертвими органічними речовинами. Природні екосистеми складалися протягом тривалого часу. У сучасному світі до створення екосистем приєдналися й люди. Вони стають ще одним чинником середовища і створюють штучні екосистеми. Тобі знайомі кімнатні рослини, акваріуми, теплиці в сільському господарстві, де штучно створені певні умови. Житло людини також є штучною екосистемою. Господарі роблять зручне середовище з комфортними для себе умовами, освітленням, температурою, доступом свіжого повітря та його вологістю. Деякі люди додають до свого середовища ще й певні організми – кімнатні рослини, тварин. Крім того, поступово додадуться мікроорганізми, комахи тощо. Та все-таки житло людини залишається штучною екосистемою, поки людина впливає на її компоненти – гріє, прибирає, освітлює, зволожує, провітрює. Більшість штучних екосистем люди створюють у природному середовищі. Сад – одна з них. Дерева посаджені людьми, а трави ними посіяні. Але сад не відмежований від навколишніх екосистем, тому до нього залітають корисні і шкідливі комахи, заходять тварини, поступово у ґрунті з'являються гриби та мікроорганізми. Люди підтримують певну рівновагу в екосистемі саду, щоб одержувати найбільшу користь. Із такою метою часто використовують і хімічні речовини. Це все впливає не тільки на окремий сад, а й на навколишні екосистеми, тож чітко визначити межі відкритих штучних екосистем дуже важко. Природні екосистеми України дуже різноманітні. Мішані ліси, лісостеп, степ відображають природні зони. Ці екосистеми відрізняються компонентами неживої природи – вологістю, ґрунтами, кліматичними умовами. Завдяки цьому різняться й інші компоненти. Наприклад, екосистеми Карпатських і Кримських гір відрізняються змінами рослинності залежно від висоти над рівнем моря.
Для екосистеми мішаних лісів характерна маса утворювачів, що містить усі яруси рослинності лісів: високі та низькі дерева, кущі, напівкущі та трави. У цьому розмаїтті різних за висотою рослин не тільки утворюються органічні речовини, а й живуть різні за розмірами їх споживачі. Тому потрібна велика кількість руйнівників органічних решток. Екосистема мішаних лісів має найбільшу масу живих організмів серед регіональних екосистем України. Екосистема лісостепу має менше дерев і кущів, ніж лісова, але більше трав'янистої рослинності. Відповідно, менше великих диких тварин та грибів, а отже і руйнівників. Але й споживають мінеральні речовини тут менше, тому ґрунти на них багаті. Так утворюються чорноземи. Їх люди використовують у сільському господарстві. На екосистему степу впливає клімат зі спекотним літом і холодною зимою, тому рослинність майже повністю трав'яниста, з великою різноманітністю видів весною і на початку літа та посухостійкими рослинами влітку й восени. Споживачі теж пристосовані до таких умов. Дрібні тварини населяють глибокі нори у ґрунті, великі тварини здатні долати великі відстані тощо. Природні зони містять величезну кількість менших екосистем, у яких умови відрізняються середовищем життя організмів. Наприклад, екосистема берега степової річки суттєво відрізняється від екосистеми самого степу. Близькі ґрунтові води узбережжя є джерелом вологи навіть у спеку, тому рослинність тут багата постійно, а це є джерелом для інших компонентів екосистеми. Запам'ятай! Екосистема – сукупність живих організмів, які пристосувалися до спільного існування в певному середовищі життя, утворюючи з ним єдине ціле. Кожна екосистема містить чотири функціональні компоненти: чинники неживої природи та організми, утворювачі, споживачі, руйнівники. Екосистеми є природними і штучними, створеними людиною. Природні екосистеми України. Мішані ліси, лісостеп, степ відображають природні зони. Приєднуй нових розумників до нашої екосистеми. Розповсюдь це відео. Пізнаваймо природу разом!